Просили новобудови? Та пожалуйста. Гуардамар, Оазіс Лагуна. Здача готових об'єктів листопад двадцять двадцять п'ять, березень двадцять двадцять шість. З вами компанія InvestLife. Мене звати Анастасія. Пішли дивитись. Ми зараз знаходимось в шоу-хаусі. Це приклад того, як будуть виглядати готові апартаменти. Площа від шістдесяти чотирьох квадратних метрів, а продаж іде з готовим ремонтом та меблями. Ось так виглядає вже готовий комплекс. Це такий, так би мовити, брат-близнюк того, що зараз будується. Вони будуть майже схожі. Тут є міні-гольф, басейн, підземний паркінг, тренажерний зал, спа, джакузі, дуже багато різних плюшок, і це все входить в вартість. Ціна починається від двохсот вісімнадцяти тисяч євро. Більш детальну інформацію ви можете дізнатись у нас або прочитати в описі під цим відео. InvestLife. Інвестуй в життя.